Знищений російський БТР-82 став новим експонатом у музеї військової техніки у Луцьку, розповідає працівник музею Василь Карпюк.
Це перед нами БТР-82 російський окупаційний військ, який був підбитий силами оборони України ще в березні 2022 року на початку повномасштабного вторгнення, скоріше за все, українською артилерією. Ми сподіваємося, що екіпаж тут не вижив. БТР-82 вважається фактично вершиною вже еволюції лінійки ще радянських БТР, це якщо брати 60-й, 70-й, 80-й. Він є легко броньований фактично, екіпаж, десант він особливо не захищає. Якщо ми глянемо тут зверху, тут видно вхідний отвір, скоріше за все, машина через нього була й підбита. А всередину, якщо подивитися, там видно, що всередині, якщо там перебував десант, екіпаж, все було уражене уламками. Ці надписи часто запитують нас про ті надписи, хто їх зробив. І вони були зроблені на Майдані Незалежності, тому що ця техніка інша виставлялася нашим Національним військовим історичним музеєм на Хрещатику до Дня Незалежності. Як росіянці обіцяли нам парад своєї техніки на Хрещатику, на головній вулиці, от них вийшло, тільки є певний нюанс. В цій техніці, як я вважаю, особливість та, що вона особливо буде цікава років через 50, коли вже відійдуть покоління, а пізніше наступні покоління схочуть побачити фактично артефакти, техніку ворогів, яка була знищена нашими військовими силами оборони. У цьому і полягає її, як на мене, її цінність. Приємно бачити її підбитою.
Василь Карпюк каже, цю техніку українські військові знищили на Харківщині неподалік міста Ізюм. Розповідає, для експонату облаштовують постійне місце із твердою основою, щоб машина не вгрузала у землю. Вона стоятиме на вулиці у дворі музею.
Це саме перша зразок підбитої техніки, що на Волині. Для нашого музею це важливо, тому що якщо взяти музей України, наприклад, Другу світову, от я ніде не знаю, де був би от підбитий зразок ворожої техніки.
Усього в музеї є понад 3000 експонатів, зокрема військової техніки 48. Такий перший, розповів Василь Карпюк.